Вітаю на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогодні розклад буде на тему, чи збудеться моє бажання. Збудеться чи ні? Це майже як сакраментальне любить і не любить. Тема незмінно хвилююча та актуальна, але чи достатньо отримати відповідь так або ні? Я думаю, що ні, тому що в більшості випадків така відповідь викликає незадоволення, тому що нам всім хочеться зрозуміти, що потрібно робити для того, щоб наша мрія здійснилася. І тому сьогодні я готова дати розгорнуту відповідь на ваше запитання, а чи збудеться ваша мрія чи ні. Перед собою ви бачите два варіанти карт. Перший варіант і другий варіант. В кожному варіанті по три карти, які опишуть нинішній стан справ, які міри вам варто прийняти для того, щоб ваша мрія збулася, і підсумок, те, як реалізується ваше бажання. Отже, якщо ви обрали вже свій варіант, ставте лайк для енергообміну і давайте відкривати карти. Перший варіант. Перший варіант карт. Ну, на даний момент, якщо ви обрали перший варіант, то ви поки що не в змозі об'єктивно оцінювати свої шанси на реалізацію свого бажання, тому що аркан диявола вказує на якусь упередженість, на якесь свавілля та прагнення отримати реалізацію свого бажання будь-якою ціною, а це може зіграти проти вас. Тут варто думати не тільки про якусь свою вигоду, а і про те, наскільки ваше бажання виправдане. В той же час не варто хвилюватися над тим, що не має ніякого відношення до реалізації вашого бажання. Якщо ви знайдете баланс в цьому всьому, то ви можете розраховувати на реалізацію бажання в тому вигляді, в якому хочете його бачити. Головне, змушуйте себе діяти розмірено і продумано. Тому так, ті, хто обрав перший варіант, ваше бажання має всі шанси реалізуватися. Тепер давайте подивимося на другий варіант. Що у нас по другому варіанту? Угу.
Якщо ви обрали другий варіант, то на даний момент обставини складаються так, що на реалізацію вашого бажання розраховувати поки що не варто. Але проблема тут, в принципі, не в вас, а в якихось зовнішніх обставинах, на які ви вплинути не можете. Однак, судячи з інших карт, які вийшли в другому варіанті, можна говорити про те, що ситуація зміниться і зміниться вона в кращу сторону. Але вам варто оцінити свої можливості об'єктивно і раціонально. Не беріть на себе зайвого те, що ви не зможете потягнути. Не замахуйтесь навіть на те, що, в принципі, поки що для вас недостатньо. Вам тут варто починати з чогось найменшого. Завдяки цьому ви зрозумієте, що якісь маленькі бажання можуть мати більше значення в вашому житті, ніж якісь масштабні цілі, так? І вже потім ви зможете починати діяти задля досягнення великих цілей. Тому, якщо ви обрали другий варіант, то поки що ваша мрія буде відкладена на більш благоприємний час. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Для запису на індивідуальний розгорнутий розклад звертайтеся за будь-яким зручним для вас способом. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, всім благ та до нових зустрічей на моєму каналі.